Шановні, добрий ранок. Як бачите, він у мене сьогодні, слава Богу, добрий. Тому що я живий, здоровий, все окей. Хоча не все так просто. Не все так просто, як би хотілося. Я продав сьогодні достатньо цибульки. І чим мені сподобався сьогоднішній базар? Тим, що я не встиг донести ящик з цибулею до прилавка свого. Як мене вже чекала там моя стабільна оптовичка, бабуська одна там така, продає на пучки. Взяла 3 кілограма, кожен день бере по 2. 3 кілограма сьогодні взяла. І один оптовик, який торгує зеленню. Він взяв в мене 10 кілограм. І ще в мене там залишилось 3 кілограмчики, і я спокійною душою їх зараз допродам. Але вчора був такий нюансик. Людина заказала 6 кілограм, каже, відправте мені там маршруткою, я цих 6 кілограм наготовив, так і грошей не дочекався, через те нічого їй не відправив, і вона не дзвонить, як ні в чому не бувало. Ну ладно, не питання. Тобто ось таке. Також замовили ще перчику. Ті люди, ви пам'ятаєте, що я нещодавно їздив, продавав на замовлення перець на доставку овочів. Там доставка овочів потужна, їм треба був перець. Я їм предложив свій перчик, вони подивилися, взяли непогану партію і знов замовили. Тому у мене зараз, ну, слава Богу, все окей. Та і раніше, слава Богу, взагалі все нормально, знаєте, тому не дивлячись, що нелегко зараз живеться і обставини, да, новини, всяке оце от. Все окей. Работаємо, працюємо. І зараз в мене такі плани. Треба покропити від гусіні пекінку, треба підготовити на завтра товар. Треба підварити глушитель в машині, тому що привіз на СТО. І він мені каже: слухай, тут я тобі зроблю машину, зроблю, зроблю, але тут треба до сварщика. Я мовчу собі, знаєте, що я варю. Бо подумає, що пацан їздить з глушителем дирявим і не може заварити, знаєте, ну якось нехорошо. Я мовчу собі тихенько, що я варю. Зараз заїхав, купив на базарі отаке коліно, воно у мене прогоріло, сама труба. І я його варю ввечері, після того, як підготовлю товар на машину. Добре. Також що хочу сказати. Ну, зараз ми готуємося до морозів. Порвало у мене дві теплиці. В одній теплиці я активно вибираю до морозів перець, бо там жовтий перець, я встигну його убрати. А в другій теплиці другу треба буде ремонтувати, тому що там багатенько перця хорошого. Тому, якби, ну ось такі справи. Що ще хотілося сказати? Зараз я активно розглядаю варіант посадити трошки квітів на 8 березня і посадити квіти на весну, взяти насіння. На весну. Розумієте? Це дуже важливо.
На весну це означає виростити людям в стаканчиках. Зразу скажу, у всьому є ризики. У всьому. Просто у всьому. Я не знаю, що мене чекає завтра, тому що в нас в країні війна. Але я цілу весну чекав, думав, що все, ну ніякої роботи не буде в цьому році, але так і нічого не помінялось. І я розумів, що ніхто не принесе мені не то що гроші, а просто на їжу ніхто мені не принесе, тому що скажу, ти молода людина, йди працюй. А куди? Я не можу піти грузчиком працювати, якщо є теплиці, є земля, є знання, є можливості працювати. Зрозуміли? Через те і на наступний рік я також планую займатися. І чого я подумав за квітку, все дуже просто. 2 місяці я її доглядаю, 3 місяці я її продаю. Доступно, да? Чи там 3 місяці доглядаю, 3 місяці продаю, чи 2. А перець я доглядаю 8 місяців. Розумієте, продаю 2 чи 3. І виходить, що перець я сію навесні, а тільки осінню збираю. А в цей свій час треба щось продавати. Я зрозумів, що поки поля не моє, поки під питанням тільки кукуруза і пекінка. Чого не кабачок? Тому що його треба поставити місце, де продавати. А якщо в мене будуть квіти, там розсада, в мене не буде елементарно на базарі можливості виставити кабачок і виставити квіти. Тому що має щось бути вітрина гарна, велика. Я би знайшов людину, яка би вибирала кабачок, нормально їй би платив. І це також ще не виключення, що я його не посажу. Тому під питанням пекінка, тому що дуже вона зараз показує себе, я думаю, що все буде окей. Під питанням кабачок, під питанням кукуруза. Всі остальні городні справи, мабуть, на них я поки що роблю паузу. Хоча хотілося би, але пауза. Розумієте? Ну, от і все. Планую також зараз, я кожен день в Альоші замовляю не черенки, а вуса, звісно, до нього нелегко достукатись, тому що є багато в нього і замовлень, і своїх справ, і все то нелегко. Але все ж таки я вибиваю своїх 7 тисяч вусів. 4 тисячі я вже пересадив, 4 чи 3 пересадив точно. Мені здається, раз, два, три. 3 тисячі пересадив точно. Сьогодні взяв четверту, он їде в машині. Буду садити. Дуже задоволений, що я зробив машину. Не тарабанить, не гудить, не димить. Поміняв масло, поміняв фільтра масла. Це раз на 10 тисяч я міняю. І поміняв ходовку. Ходовка там задні колодки.
4 шарових, 2 наконечника. Біля амортизаторів ще ремкомплект резинок. Ну, все, як то кажуть, 2000 на масло і 8000 ходовка. Це завдяки дорогам. У мене дуже жахлива дорога на поле і жахлива додому дорога. Тому я зрозумів, що треба так працювати на полі, якщо є можливість, щоб не приїжджати кожен день, як це було до помідори. Бо як не кропити її, то збирати її, то ще щось. Кабачок приїхав, вибрав нормальний тонаж і поїхав, якщо це кожен день. Якщо це там раз на 3 дні чи на 4 дні, як я їздив, теж вибрав, але раз на 4 дні і крапка. Ну, таке. Тому будемо якби старатися планувати свій час вже. Далі, дуже важливо скажу, які в мене плани. Якщо все знову ж таки буде добре, зараз продаємо перець, пікіруємо клубничку. Потім готувати, прибирати двір, тому що в мене такий двір, що, мабуть, на свалці краще, як в мене вдома. Тому що приїхав з машини, все викинув, загрузив нове, там те, се, бананки, ящички, целофанки, картонки, ну таке жах. Це все прибрати. Плюс прибрати треба територію, плюс дрова там ще дорізати. В общем, чесно вам сказати, роботи дуже багато, але я дуже радий, тому що сьогодні я вирішив в 9 поїхати працювати. І так воно вийшло. Завтра я буду працювати з 5 ранку, післязавтра з 10, а ще післязавтра я зроблю вихідний, буде неділя, там, чи післязавтра вже неділя. Я піду до церкви. Ну якось так. І мене радує, що я можу сам планувати свій час, сам собі керувати, робити все те, що я вважаю за потрібне. Купив ось до цибульки мамі сітку, купив собі сітку цибулі і дві сіточки ще там попросили мене люди. Вже місяць чекають, поки я привезу, звільнюся. Ну якось так. Побрився, вмився, єдине, що не встиг постригтися. Ну, в общем, зайнята людина, ділова, але проста і щаслива. Ну, якось так. Що я вам хочу сказати за мої висновки? Все в мене добре, і я радий. Побачив, що треба всі рослини поливати якісно. Це перший мій висновок. Тобто, щоб полив кругом поливав добре. Другий мій висновок. Потрібно, щоб мінімально завжди давати добриво, коли ми поливаємо там теплиці, перець, розсаду. Кругом треба добриво, мінімальні дози. От я просто це побачив. Далі, якісне насіння. Старатися продавати що людям розсаду, навіть вкладуватись, купляти людям також якісне насіння. Крім сортового, ще якісне.
І робити максимально як для себе. Ну ось так. Ви знаєте, я чесно вам скажу, я буду робити два види розсади, дешевшу і дорожчу. Чого так? Тому що є людина, яка каже: "Валік, мені 100 корчиків найдешевшої розсади, бо я хочу вибрати три відра з цих 100 корчів, закрутити закрутки, щось з'їсти і бути довольним, навіть не кропити". А є людина, яка каже: "Валік, я хочу взяти 100 корчиків, але я хочу, щоб був шикарний урожай, але я готовий заплатити не 3 гривні за одну рослинку чи дві, так як платять за дешеву розсаду, рвану з грядки. А ти мені зроби в касеті за 6 гривень за одну рослину, там, чи за 5 хоча б. Але зроби гарно. Поклади якісний торф, і тоді я буду в тебе замовляти". І я знаю, що тих людей, які хочуть заплатити дорожче, їх мало. Тому буде частина дорожчої розсади, частина такої, якої хочуть всі, хочуть оптовики, перекупщики. Отак. Шановні, бажаю вам Божих благословінь. Бажаю, щоб в Україні був мир, порядок, щоб всяка біда минула Україну, бо дуже достатньо вже було після 24 лютого. Хай Бог поможе, щоб ми всі залишались з вами людьми. Я пам'ятаю, що я маю зняти для вас ще відео, як бути людиною. Я пам'ятаю, я думаю над цим відео, тому що це не просто і треба там деякі думки записати, тези, і вам якось зняти. Я думаю, що це скоро буде. Якщо вам цікаві мої відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, можливо, скидайте друзям. Це тільки позитивно впливає на розвиток мого каналу. Я дуже вам вдячний. Будьте здорові, пока.